Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про вставні слова та вставні конструкції в реченнях. Окрім однорідних членів речення, багато різних речень можуть бути насичені вставними словами. Сьогодні ми з вами розберемо, які це слова, як ми їх виділяємо інтонаційно та як ми їх виділяємо на письмі, якими розділовими знаками. І перше – це звертання. Що таке звертання? Це певне слово або словосполучення, що називає предмет чи особу, до якої звертається мовець. Які є ключові ознаки звертання? Перше, звертання ніколи не буде членом речення, оскільки це вставне слово або вставна конструкція. Звертання виражається іменником у кличному відмінку, тому що ми кличемо когось, так, до когось звертаємось. Обов'язково, коли ми говоримо усно, то виділяємо звертання інтонаційно. Мамо, Олено, Сергію. Також на письмі звертання виділяється комами, залежно від того, в якому місці речення воно знаходиться, іноді може виділятися знаком оклику. Звертання може бути на початку речення, приміром, Оленко, іди сюди. Оленко – звертання. Звертання може бути всередині речення. Іди, Оленко, сюди. Тоді з двох сторін виділяємо його комами. Або може бути в кінці речення. Іди сюди, Оленко. Наступне. Окрім звертання, в реченнях ми можемо знаходити різноманітні вставні слова або ж вставні конструкції. Що це таке? Це такі, знову ж таки, слова або словосполучення, які виражають наше ставлення до того, що ми говоримо. Наприклад, я, можливо, складу цей іспит успішно. Ось тут слово «можливо» є вставним і воно виражає нашу невпевненість. Тому ми виділяємо в реченні його на письмі з двох сторін комами. Які ознаки вставних слів чи вставних конструкцій? Вони не є членами речення, і ми можемо вилучити з речення без втрати сенсу, тобто можемо їх забрати, і речення залишиться таким, яким воно було. Також вставні конструкції завжди на письмі виділяються комами. Коли ми говоримо, ми можемо виділити їх інтонаційно. І вставні слова чи вставні конструкції не відповідають на жодне питання. Давайте з вами поговоримо про типи вставних слів за значенням. Перше – це ті, які виражають впевненість або навпаки невпевненість. Це можуть бути, звичайно, безперечно, ті, які висловлюють впевненість, або ж либонь, мабуть, можливо, вони виражають невпевненість. Мабуть, на вулиці буде дощ. Тобто ми сумніваємося, буде це чи не буде. Наступне – це ті вставні слова, які вказують на джерело інформації. Виражаємо їх такими словами: кажуть, за чутками, говорять. Наступне – це вставні слова і конструкції, які надають емоційного забарвлення. Наприклад, на щастя, на жаль, на радість. Наступне – це вставні слова, які вказують на порядок думок. Відомі нам по-перше, по-третє, по-друге, нарешті, отже. І п'яте – це такі вставні слова або конструкції, які створені для привертання уваги. Приміром, послухайте, увага, бачте. Також речення можуть містити відокремлені означення, обставини, додатки і бути наповнені прикладками. Давайте коротко по черзі все розберемо. Відокремлені члени речення також виділяються інтонаційно, на письмі найчастіше виділяються комами і мають певне додаткове смислове навантаження. Розпочнемо з відокремленого означення. Наприклад, дівчинка, втомлена від дороги, заснула. Відокремленим означенням є конструкція «втомлена від дороги», тому що дівчинка яка? Це відокремлене означення. Наступне – відокремлені обставини, приміром, уточнюючі. Зустрінемося завтра, кома, в суботу. Уточнюючою обставиною є, що ми зустрінемось конкретно в суботу. Та відокремлені додатки. Приміром, усі, крім Петра, прийшли. Крім Петра, тут, до речі, є таке ключове слово «окрім», «замість», «за винятком». Це все означає і вказує на відокремлені додатки. Окрім Петра буде відокремленим додатком, тому ми виділяємо на письмі з двох сторін комами. І останнє – це відокремлені прикладки. Прикладка, як нам відомо, є різновидом означення. Прикладки ніби дають предмету другу назву, таку додаткову пояснюючу. Мій брат, студент, добре вчиться. Слово «студент» є уточнюючим, ніби пояснює. Ми його виділяємо відповідно комами. Отже, прикладка, вона нібито є додаткове значення, щось пояснює, уточнює, розширює. Отож, ми вже з вами дізналися, що окрім однорідних членів речення, велика кількість речень може містити різноманітні звертання, вставні слова чи конструкції, а також відокремлені члени речення, в тому числі означення, обставину, додаток та прикладки. На сьогодні це все. Я бажаю вам успіхів. До зустрічі!